Ворог продовжує терор мирного населення Харківщини. Сьогодні о сьомій ранку окупанти вкотре обстріляли Куп'янськ, повідомили в штабі оборони.
Там горів приватний будинок та магазин, попередньо без постраждалих. На місці працювали екстрені служби.
Потерпають від обстрілів і райони вздовж лінії фронту та кордону, зазначають у Генштабі.
На Слобожанському напрямку обстрілів зазнали райони населених пунктів Гатище, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Бударки та Дворічна. На Куп'янському напрямку противник обстріляв Вільшанку, Синьківку, Іванівку, Котлярівку і Табаївку.
У штабі оборони розповідають про пошкодження.
У Вовчанську Чугуївського району ворожі снаряди впали на територію фізично-оздоровчого комплексу, пошкоджено ангари. У селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу пошкоджено два приватних домоволодіння, господарчі споруди і газогін. У селищі міського типу Дворічна зруйновано дах господарчої будівлі та вибиті вікна у приватному будинку.
Цієї доби є поранені мирні люди внаслідок артобстрілу, інформують медики.
Близько одинадцятої у селі Липці поранення отримали двоє людей, обидва госпіталізовані у середньому стані.
За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. Чотири рази рятувальники виїжджали на перевірку територій, які постраждали.
Обстежено місця влучань у селищі Куп'янськ-Вузловий, селище Дворічна, місто Куп'янськ та місто Вовчанськ. Виявлено пошкодження трьох приватних домоволодінь, оздоровчого комплексу та електромережі. Постраждалих і пожеж не зафіксовано.
Протягом доби піротехніками Харківщини вилучено та знешкоджено чотириста тридцять вибухонебезпечних предметів. Українські військові продовжують вести запеклі бої з окупантами, завдаючи ворогу нових втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.